Вітаю всіх третьокласників та їх батьків на уроці математики. І проведу його я, вчитель-дефектолог Людмила Павлівна. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо швидко рахувати, математику вивчати. А девізом нашого уроку буде такий вислів. Щоб робота в нас кипіла, працювати будемо швидко, дружно, вміло. Для сьогоднішнього уроку нам потрібні зошит у клітинку, ручка, простий олівець, лінійка, гумка. Сядьте рівненько і приготуйтеся виконувати завдання. У нас з вами такий план роботи. Усний рахунок, нова тема, закріплення, рефлексія, домашнє завдання. Розпочинаємо урок з усного рахунку. На моніторі ви бачите числовий ряд від одного до двадцяти. Назви числа від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Назви числа від п'ятнадцяти до двадцяти. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Яке число стоїть між числами чотири і шість? Так, п'ять. Між числами сім і дев'ять. Так, вісім. Між числами десять і дванадцять. Так, одинадцять. Між числами п'ять і сім. Так, шість. Назви сусідів кожного числа. вісім, сім і дев'ять, дев'ятнадцять, вісімнадцять і двадцять, одинадцять, десять і дванадцять, шість, п'ять і сім.
Прочитай числа п'ятнадцять, двадцять, шість, дванадцять, вісім, чотирнадцять. Пригадаємо правило. Склад числа – це всі можливі числа, сума яких утворює подане число. Пригадаємо склад чисел вісім та дев'ять. вісім, один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. дев'ять. дев'ять, один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Молодці, дітки. Переходимо до вивчення нової теми. Тема нашого уроку – додавання до дев'яти чисел вісім, дев'ять. Геометрична фігура трикутник, розпізнавання, креслення. Ми продовжуємо нашу роботу, і дуже важливо, щоб кожен з вас працював сумлінно, уважно і намагався зрозуміти кожен крок. Тож бажаю успіху! Попрацюємо усно. Прочитай приклад. дев'ять додати вісім. Складаємо алгоритм розв'язання. Перше. Розкладаємо другий доданок на два числа так, щоб перший доданок доповнював до десяти. один і сім. Друге. Послідовно виконуємо обчислення. дев'ять додати один дорівнює десять. десять додати сім дорівнює сімнадцять. Третє. Записуємо отриманий результат. дев'ять додати вісім дорівнює сімнадцять.
дев'ять додати дев'ять. Складаємо алгоритм розв'язання. Перше. Розкладаємо другий доданок на два числа так, щоб перший доданок доповнював до десяти. дев'ять – це один і вісім. Друге. Послідовно виконуємо обчислення. дев'ять додати один дорівнює десять. До десяти додаємо вісім дорівнює вісімнадцять. Третє. Записуємо отриманий результат. дев'ять додати дев'ять дорівнює вісімнадцять. Урок продовжимо ми без зупинки з каліграфічної хвилинки. Нагадую, діти, про правильну поставу під час письма. Відкриваємо зошити, відступаємо десять клітинок вліво, записуємо число, нижче класна робота. Перегляньте відео.
Пишемо цифру дев'ять. Починаємо писати трохи нижче правого верхнього кутка клітинки. У правому верхньому кутку клітини лінію заокруглюємо і ведемо руку вниз до центру клітинки. Тут лінію знову заокруглюємо і ведемо вверх до початку овалу. Не відриваючи руки, ведемо руку вниз, заокруглюючи біля середини нижньої сторони клітинки.
Пропишіть рядочок цифри дев'ять у зошиті. Давайте запишемо у зошит приклади, які ми розв'язували усно. Поставте пальчик на паузу, запишіть приклади. Діти, сьогодні ми з вами завітаємо до країни геометричних фігур. А з якою фігурою ми сьогодні познайомимось, ви знаєте, коли розгадаєте ребус. Вірно, це трикутник. Давайте з вами переглянемо відео.
Подивіться, хто завітав до нас в гості. Це цариця геометрія. Геометрія – це наука, що вивчає різні фігури. І ми маємо їй допомогти. В неї загубилася фігура з трьома сторонами і трьома кутами. Ви бачите таку фігуру на малюнку? Так, фігура з трьома сторонами і трьома кутами – це трикутник. Подивіться уважно. Трикутники можуть бути різні. Ось такі, і такі, і ще такі. Проте, яким би не був трикутник, в нього завжди є три сторони. Ось одна, друга і третя. А також є три кути – перший, другий і третій. Давайте ми зараз з вами спробуємо зробити трикутник із цих паличок, які ви бачите на екрані. Скільки ми використали паличок? Правильно, тому що трикутник має лише три сторони, тому більше паличок нам не потрібно. А тепер вам дуже складне завдання, але я впевнений, що з ним ви впораєтесь на відмінно. Спробуйте намалювати трикутник на папері, але так, щоб кожна його сторона була намальована іншим кольором. Скільки кольорових олівчиків чи фломастерів вам для цього потрібно? Правильно, три різні кольори. Тепер розгляньте фігури, які намалювала точка мандрівниця. Скільки їх? Так, а тепер подивіться на ось ці фігури. Це також трикутники. На кожному з них є червоні елементи. Розгляньте їх. Як називається червоний відрізок у першого трикутника? Це сторона. Скільки сторін має трикутник? У другого трикутника червоним позначено вершину. Що таке вершина? Так, вершина – це, можна сказати, точка, в якій зустрічаються дві сторони. Скільки вершин у трикутника? У третього трикутника позначено кут. Бачите? Що таке кут, ми вже вчили раніше. Пригадайте. Зараз я вам намалюю кут, а потім з нього зробимо трикутник. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Малюйте так само пальчиком у повітрі. І раз зробили кут, і два зробили трикутник. Повторите самі.
І раз, і два. Молодці! Скільки кутів у трикутника? Так, у трикутників по три кути. Отож наука геометрія нам каже, що трикутник – це замкнена ламана, яка складається з трьох ланок. Тобто, дивлячись на трикутники, ми бачимо ніби лінію, надламану в трьох місцях і замкнену. Тобто початок цієї лінії і кінець з'єднуються разом. Бачите, скільки трикутників на малюнку ліворуч? Скільки відрізків на малюнку праворуч? А якого кольору найдовший відрізок? Які відрізки однакової довжини? А тепер з цих відрізків можна зробити трикутники. Бачите? Ось так. Розгляньте малюнки. Назвіть зображені предмети. Де на малюнку заховалися цифри три? А де на малюнках ви бачите трикутники? Бачите, з різних трикутників можна зробити цікаві малюночки. Спробуйте і ви пізніше створити малюночки з трикутників. А тепер ще одне, вже останнє на сьогодні завдання. Подивіться на малюночки і шукайте уважно помилки. Чи правильно написана цифра на кожному з малюночків? Де ви побачили помилки? Справді, ви були дуже уважні і знайшли помилки. Тож наостанок запитаю я вас, яку фігуру можна скласти з трьох паличок? Які елементи є у трикутника? По скільки їх?
Перевіримо, як ви запам'ятали. Трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і відрізків, які їх з'єднують. Має три сторони, три вершини, три кути. Ми трудилися відмінно, відпочити час прийшов, і зарядка до нас вчасно на урок приходить в клас.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Пропоную вам виконати практичне завдання у зошитах. Приготуйте ручку, олівець, лінійку, гумку. Повторимо. Трикутник складається з трьох сторін, трьох вершин і трьох кутів. Прошу вас виконати моє завдання. Алгоритм виконання. Перше. Познач точки на аркуші. Друге. За допомогою лінійки з'єднай точки, познач точки великими літерами. Яка геометрична фігура утворилась? Так, це трикутники. Справились із завданням? Чудово! Які ви молодці! У вас у зошитах накреслені такі ж трикутники?
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво? Перетвориться сміливо, то дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина. В шлюпці нашій він вітрило.
Давайте пригадаємо, які предмети, подібні трикутнику, нас оточують. Якщо ви були уважні, дайте відповіді на запитання. Яка фігура називається трикутником? Назвіть елементи трикутника. Які предмети, подібні трикутнику, тебе оточують? Як, на вашу думку, пройшов урок? Виберіть визначення. Швидко, творчо, змістовно, цікаво, корисно, ефективно, недаремно, пізнавально, дохідливо. Цей урок навчив мене уваги, стриманості, зосередженості, терпінню. Домашнє завдання. Повторити склад чисел вісім, дев'ять, накреслити в зошиті трикутник. Дякую всім, хто зі мною сьогодні працював. Пам'ятай, лиш наполеглива праця робить людину успішною. До зустрічі, мої любі діти! Чекаю вас на наступному уроці математики.